Всім привіт! Сьогодні прийшли на косинки. Ось Сашко з Денисом теж прийшли. Ось такий улов, такі карасі, гарні окуні. Поставив сьогодні чотири екрани. Лід не грубий, сантиметрів п'ять-шість. Весь хрустить. Ось Сашко купив собі екрани. За сто гривень один. Зараз ще трішки постоять. Ось покльовка на екран тільки що була.
Тільки що клював, подивився на чуток.
Нічого немає.
Ні, є щось.
Немає.
Є.
Є?
Чи то що було в кінці у грі?
Щас подивимося.
Пончик поняв.
Ось вроді попав окунь, зараз виймемо.
Льот хрустить.
Ось такий. Зараз випутаємо.
двадцять п'ять.
Он Сашко там розбив лунку, пробує ставити екран на палку. Нічого немає поки що. Перестає. Зараз пройду ще туди, тих два провірю. Теж нічого нема. Самий останній тут сороковка чуть-чуть побільший. Або тридцять п'ятка, не помню вже. Он ставить на палку. Зараз побачив, чи в нього там щось буде, він там набив, нагонив риби. Он Сашко пішов до труби, там чуть-чуть потонше лід ставить на палці. Поки що нічого не хоче клювати взагалі. Зробилося холодніше трохи. Он Саша витягує екран. У нього нічого як завжди немає. Він не вміє ставити їх. Рубає довгі лунки. Ось Денис теж провіряє. Теж нічого немає. Перестало клювати. Ось такий гарний попав карасик на той екран. Крайній. Грам двісті-триста. Зараз перевіримо цей ж. Нічого немає поки що. Ще минут п'ятнадцять-двадцять, та й будемо змотуватись. Саша он зловив теж карася на грам сто-сто п'ятдесят. Немає нічого. Денис вже пішов додому. Мама позвала.
Подарив йому одного, одну косинку. Каже, хоче поставити на якомусь ставку. Нема теж нічого. Саша он рубає, відрубує мотузка. Ось такий уловчик за сьогодні, такий гарний карасик. Пару таких непоганих, окунчики. Вже всі порозходилися, я ще тільки остався зібрати екрани. Зараз їх спакую та й буду вже додому йти. Карась вже замерз весь і окунь. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.